Слава Україні! Героям слава! Шановні пані, панове, шановна поважна громада. Сьогодні, як завжди, ми надіємося і очікуємо перемогу. Ту перемогу, яку наші хлопці, дівчата на передовій захищають і відстоюють Україну незалежну. Найсаме цінніше це є їхнє життя, найбільше багатство. Як ми пройшли той стан, як пройшли той час, як проходимо. Бо говорити ми можемо дуже довго, але та як воно є, вже нічого не зміниться. Ми втратили і кожен раз втрачаємо наших воїнів і захисниць, мужних героїв, які на полі боя воюють. Вони не проходили вишкіл, вони не служили у Збройних силах України. Їх просто на вулиці, коли йшли з навчання, з праці, де працювали, наповнювали бюджет нашої держави, нашої країни, платили, сплачували податки, а ті податки сплачувалися для наших колишніх воїнів і сьогоднішніх, які мають і зобов'язані захищати Україну і українців. Чогось вони не виконують свої зобов'язання. Я вже не говорю про те, що ви самі знаєте і бачили, як Крим здали, вся гидота, генерали, прокурори, судді, все верхи, верховенство, не то що військо здало вісімнадцять тисяч наших воїнів московському окупанту, ФСБшникам, які нещасно взяли владу, захопили сімдесят чоловік і все це здали. Здали, не, по, е, зробили величезні, знаєте, величезну зраду зробили. Святий обов'язок був захищати територію землі. І що зараз ми бачимо? В Україні повинен бути, це святий обов'язок президента, має бути широкомасштабна мобілізація і оголошення стан війни. Вже два роки точиться війна, у нас не оголошено. І не зрозуміло, що у нас діється. Пів, половина України знищена. Багато мільйонів людей покинули Україну, не маючи свого помешкання. Президент не оголошує стан війни. Та багато криється фактів. Коли оголошується стан війни, це означає, вся економіка переходить в державну власність. Держава управляє всім процесом, а не олігархи, які покинули нашу країну, які знаходяться за межами.
нашої держави. За більше за тридцять років ми вивели офшори більше один трильйон триста мільярдів американських доларів. Це фантастичні гроші. Найсаме більше багатство – це наша з вами земля, українська земля, яка має належати усім нам, українцям, кожному з нас. А що сьогодні належить тим хлопцям-воїнам? Нічого. Абсолютно. Нічого. І тому ми повинні з вами думати, як надалі все це проходити. Найсамійбільший шквал – це є сьогоднішня війна, де є початок, а кінця я особисто не бачу. Вона триває потужно, бо якщо дивитися із засобів масової інформації світових, інших преси, а також фронтовиків, ми бачимо, Росія продовжує кожен день наповнювати свій бюджет, маючи алмази, нафту, сировину, газ, наповнюючи майже кожен день чотири мільярда доларів в день. І ви бачите, які вони мають економічні потужності. А що ми маємо? Ми очікуємо від Америки, від Європи. Економіка нульова. Тому самі бачите, як у цій здолати війні перемогу. Покладаємося на союзників. Вже рік дають нам літаки, все дають, дають, дають. Зброї, все думають, як дати, що до чого. Ви самі бачите, який триває процес в час війни. Неоголошена війна. Як перемогти? Ви також пишіть, коментуйте, задавайте запитання, як цей процес перебороти.
І я також, і ми з вами також будемо думати, як цей процес перебороти. Я завжди думаю, ми сильна нація, ми переможемо. І важко ті дні, важко в час війни. Молімося, будьмо єдині, могутні і здолаємо. Так що слава Україні, героям слава!